Вітаю! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу, навчимося створювати папки і вкладати в них файли. Для того, щоб створити папку, натискаю праву клавішу миші, вистрибує контекстне меню. Шукаю слово «Створити», рухаюся за стрілочкою, шукаю слово «Папку», натискаю на слово «Папку», вона позначається жовтим прямокутничком. Підписую ім'я папки. Третій клас Петренко Максим. Ви так само створюєте папку, підписуєте клас, підписуєте прізвище та своє ім'я. Відкриємо папку, вона у нас порожня. Спробуємо в папку покласти файл. Використовуємо графічний редактор Paint, створимо малюнок, наприклад, будиночок. Да? Створимо його з геометричних фігур. Нам потрібно його зберігти і дати йому назву. Він у нас безіменний. Натискаємо Файл, натискаємо Зберегти як, далі підписуємо. Будиночок. Тепер шукаю на робочому столі свою папку. Натискаю на неї, натискаю слово «Зберігти», і я зберігла свій будиночок. Давайте подивимося. На робочому столі, де знаходиться в мене папка, бачимо, що вона вже не порожня, а в неї вкладений файл. Відкриємо подвійним кліканням нашу папку. Ми бачимо, що тут у нас зберігається наш графічний малюнок будиночок. Бажаю успіху! Спробуй виконати самостійно завдання, відправ мені на перевірку фото.